Вітаю на каналі. Ви просили в коментарях, в телеграм-каналі. Хто не, не в курсі, то у нас, у мене є телеграм-канал, до нього є чат, де ми спілкуємося. І в коментарях просили подивитися на політичну кар'єру Лани Зеркаль. Колись, десь півроку тому я дивилася на неї. Ну, можна подивитися ще раз. Мені, ну, просять глядачі. Давайте подивимося. Чисто на політичну її кар'єру чи на професійну, так будемо дивитися. Так, тема. Обставини. Ну, в минулому вона була звільнена. Звільнена, її кар'єра, можна сказати, рухнула. П'ятірка кубків і е, башта. Звільнена вона була з якоїсь посади. Причому, можливо, там і не дуже красиво це все відбувалося. Е, видима частина її політичної чи професійної кар'єри. Видима частина. Ну, не дуже багато ми її бачимо, тому що король мечів зворотньою стороною вийшов. Тобто ми знаємо її як високого фахівця високого гатунку. Те, що вона коментує, воно завжди по ділу, і воно професійно, воно майстерно, вона не боїться говорити правду, вона не боїться піднімати різкі теми. Ну і це стосується енергос-, енергосистеми і таке інше. Прихована частина її професійної діяльності. Трійка жезлів. Вона має добрі зв'язки, вона має плани, вона має команду, вона з кимось працює. І вона якийсь перспективний проєкт може розробляти. Це від нас приховано. Що від неї відходить в її професійній кар'єрі? Чи політичній? Ну, вона не політик. Вона просто професіонал. О, відходить від неї повішений, значить, відходить е, щось таке, чим вона мала жертвувати. Е, можливо, це вона була занурена в якийсь проєкт, а також це може бути і якась і зрада її. Е, отак карти початкові не дуже гарні виходили. І це або її минуле показують, або, може, в неї ситуація і зараз така на роботі, там, де вона працює.
Що приходить найближчим часом? Королева жезлів. Це вона сама. Так. Це вона сама буде проявляти активність і свою харизму, і е, свій діловий підхід, і вміння, і навички, і таке інше. Що ще приходить? Смерть зворотньою стороною, вісімка жезлів зворотньою стороною. Ну, вона починає якийсь проєкт свій власний. Так би так випало, то якісь незворотні зміни. А так, ніби чи вона чи, або свій проєкт починає, або повертається до якогось проєкту. Ну, давайте далі дивимося. Так. Вона сама. Дев'ятка пентаклів. Ну, вона людина така, що і забезпечена, і, само, і самодостатня, і, в принципі, вона е- прекрасно себе почувала і там, де вона знаходилася. Але карта зворотньою стороною вказує, що вона виходить, виходить на, е, ну, її будуть бачити. Отак. Інші люди, які на неї впливають. Король жезлів. Ну, ми дивимося, це, звісно, чоловік її, так би я б сказала. Можливо, він і допомагає її професійній кар'єрі, бо це пара. Так, ну, може, це її якийсь керівник. На що вона сподівається? На що вона сподівається? Е, так, ну вона хоче якийсь, все-таки дивиться вона вперед і хоче вийти з, е, сподівається на те, що вийде із е, періоду такого, ну, не те, що її забули, не видно її так часто. Чого вона боїться? Боїться, що вона не отримає перемоги в, той, в тій справі, яку вона задумала. Багато жезлів виходить, значить, людина, ми отак дивимося, да? Із, із того, що приховано від нас, її професійна кар'єра, що вона новий проєкт розпочинає, вона там лідер в цьому проєкті, і вона опасається, що з цього проєкту нічого не вийде. Ну і що її очікує у професійній кар'єрі? Зараз подивимося. Ну, теж хай буде півроку. Або просто скажемо, що це в двадцять третьому році.
Помірність. Вона пра- пра- точно півроку працюватиме десь е, в структурі, яка пов'язана з енергоносіями, або з економікою, або з інфраструктурою. Е, Це якась посада не вищого керівного складу. Ну, ще що її очікує. Вона повернеться кудись на роботу, бо вон, шістка мечів зворотньою стороною — це як повернення до якоїсь діяльності. Ну, ще що її очікує. Ну, дев'ятка кубків зворотньою стороною. Е, Це гарне. е, Вона повернеться на якесь місце, де вона була м, доволі вільна в, в своїх діях, доволі самостійна була в своїх діях. Вона туди повернеться. Ну, я знаю, що це М З С. В М З С вона так е, працювала гарно. Давайте запитаємо, чи повернеться вона в М З С. Чи повернеться Лана в М З С? Світ вказує, що так. Вона ще може кудись відправитися, як е, в якості посла. Чи поїде вона кудись в якості посла? Король кубків, за моря. Ну, ну це, ну це, знаєте, так важко. Їй треба виграти таку конкуренцію. І в неї є вороги, які, в принципі, не сприяють їй. В М З С може повернутися, да. В Нафтогаз. Вона б хотіла в Нафтогаз повернутися. Колись вона туди пішла, вона б хотіла би до цієї роботи. Ну, може, не сам Нафтогаз, а от е, вона же о, позови оті е, в М З С, вона курірувала позови, ті, що е, д- Нафтогаз е, скеровував проти Газпрому. От вона до цієї роботи хотіла би повернутися. Ну і га- загалом, що про неї ми дізнаємося в двадцять третьому році? Туз пентаклів, що в неї буде шанс на е, е, імператриця. Ну, важко їй буде. В неї буде шикарний шанс зайняти якусь керівну посаду. Або розпоча... або свій проект просунути. Ну, важко. Ну, дуже важко це їй буде даватися. По якій причині? Гроші.
Є якийсь король пентаклів, який її має фінансувати, та зараз не вистачає у нього на це коштів. Тому вона ніби стоїть на роздорожжі. Ну, двадцять третій рік для неї не такий значний, не такий видатний. Все-таки ото помірність, як вийшла на її перспективу, то е, перші півроку точно вона буде, ну, як є. На постійній якійсь роботі та і все. Ну, а двадцять четвертий рік тоді що? Отут почнеться в неї просування. Почнеться просування, і вона навіть повернеться, ну, якби так, то це була б разова якась робота, а це постійна робота. Ну, не визнають її. Їй довести свій професіоналізм. Мало людей, які можуть признати її професіоналізм. Нема зараз таких людей. Тому вона підкорюється обставинам і сподівається на щасливий випадок, на те, що її знову повернуть на, на службу державі, так би я сказала. Тому, якщо ви думаєте, що вона піде в президенти, то ні. Не буде, такого не буде. Я не бачу в неї політичних амбіцій. Я бачу, в ній є, ну, як професійну кар'єру просувати свою, да. А от, щоб тут політика якась була. Ну, давайте, чи, чи хоче вона, ще запитаємо так. Ну, давайте на іншій колоді, от на цій візьмемо. Чи хоче Лана Зеркаль зайнятися політикою? Ну, колесо фортуни вказує, що якби був такий щасливий випадок або така нагода, вона б включилася в політичний проєкт. Чи є в неї президентські амбіції? Шістка пентаклів. Ні. <clears throat> Вона не хоче. Вона вважає, що це дуже висока відповідальність, і що її, ну, це висока відповідальність, її зроблять крайньою, можуть зробити. Е, так, ну і добре, давайте ще тоді так. Чи в політичній партії якійсь вона засвітиться найближчий рік? В якійсь політичній партії засвітиться?
Ну, да, якийсь політичний проєкт, ось о, король мечів, це, можна сказати, політичний проєкт, там будуть якісь переміни в цьому проєкті, і вона може там бути, да. Причому по четвірці жезлів може бути десь там в п'ятірки, в четвірки, ну, в десятки точно. Ну, може, ще в Верховну Раду колись буде балотуватися, чи балотуватиметься вона у Верховну Раду? Десятка кубків, луна, диявол, король пентаклів. Та не від неї це залежить. В складі якоїсь партії, знову ж таки, отам вже падав цей король е, пентаклів, вона може піти в Верховну Раду. Ну, не, ну, понімаєте, оцей диявол, це може вказувати. Є таємні дії від диявола, від оцього, які її можуть дискредитувати. Або от вона піде по, там, по цьому списку партійному, її почнуть проти неї щось копати. Ну, диявол. І ви ж бачите, чия там морда. Вона, мені кажеться, навмисно, навмисно вона затихарилася, хоча їй дуже хочеться блістати. Да. Вона спеціально вибрала таку позицію, щоб її мало було помітно. Ну, таке в житті буває. Особливо, коли прогресивний місяць проходить дванадцятий дом гороскопу натальної карти, то навіть астрологи радять не висовуйтеся, бо ваші зусилля все одно не будуть оцінені. І там такі карти і випадали, що її зусилля не будуть оцінені по достоинству. Нема таких людей, які б точно її могли оцінити. Ну, я дякую за увагу. Ви просили, я подивилася. До нових зустрічей.